Я присягнув навіки Україну захищати. І якщо ворог не почув, я буду до останнього стояти. Вадим Борисенко, наш захисник, який віддано служив батьківщині і мужньо захищав нас від ворога. Ми схиляємо голови у невимовному смутку, проводжаючи в останню земну дорогу свого героя, який повернувся додому на щиті. Вадим був напрочуд добрим, надійним, працьовитим і турботливим, мав золоті руки та золоте серце. Наймолодших з трьох синів у родині. Він дуже цінував, любив і дорожив рідними та близькими. Був веселої та легкої вдачі. Усі життєві ситуації сприймав і вирішував через призму гумору. Легко знаходив спільну мову з людьми, а його щирість, доброзичливість нерідко ставали запорукою міцної дружби, що не тьмяніла з роками. В усе, що робив, він додавав життєрадісність та веселий сміх. Поряд із Вадимом не було місця смутку, лише радість та світло, якими він щедро обдаровував усіх навколо. На теплих дружніх зустрічах Вадим часто радував усіх гарною й душевною грою на гітарі. Був неабияким кухарем, швидко і смачно готував страви, міг також і порадувати тортом власного приготування. Ще одним захопленням Вадима була риболовля, якій приділяв багато вільного часу.
Коли прийшла черга Вадима стати на захист своєї держави, він так само сумлінно і відповідально, як і в мирному житті, почав виконувати свій військовий обов'язок. Пройшов необхідний вишкіл, у тому числі за кордоном, і разом із побратимами робив усе можливе, щоб зберегти нашу Україну. Вадим ніколи не опускав руки, він любив та цінував кожну хвилину життя. Був надійною опорою. Навіть у складні часи його ніколи не зраджувало чудове почуття гумору. Йшов по життю з високо піднятою головою та не прогинався під вагою обставин. Не ховався та не нарікав на труднощі. Звістка про його загибель 25 березня у Курській області стиснула болем в серцях багатьох людей. Там він віддав своє життя за майбутнє кожного українця і спокій власної родини. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Вадима Борисенка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Вадима й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Герої не вмирають, вмирають вороги. Але героями і не народжуються, героями стають. Стають звичайні хлопці, такі як наш брат Вадим, які, не побоявшись взяти зброю до рук в складні часи для нашої неньки України, стають боронити її. Не бояться віддати вони найцінніше, адже чітко усвідомлюють, що територія нашої країни прямо пропорційно залежна від кількості бійців, які її охороняють. Усвідомлював це і Вадим. Тому, не вагаючись, він вступив до війська і все-таки віддав. Найцінніше, що в нього було, найцінніше, що було у нас в родині, це його життя. Дуже хочу, щоб всі ці життя наших героїв, які вони віддали, які повернулись додому на щиті, були недаремними. І я присягаю, що ми то ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо і обов'язково переможемо. Все буде Україна, все буде Бориспіль. Слава Україні!
Вадим Валерійович загинув у боях за Україну. Він чесно виконав свій воїнський і синівський обов'язок. Він поклав своє молоде життя за те, щоб ми з вами жили. Він жив в Борисполі. Тут пройшло його дитинство, юність, зрілі роки. Він навчався і закінчив школу номер 4 міста Борисполя, зараз ліцей «Перспектива». Яким він був учнем, яким він був, яким пам'ятають його вчителі і учні. Він був такий, як всі, звичайний хлопчак, сильний, мужній, цікавий сам по собі, захоплювався спортом, особливо футболом. Любив свою землю, любив школу, любив дівчат. І якесь таке дивне, толерантне ставлення було в нього саме до них. Учні згадують його як такого позитивного, компанійського друга. Якщо комусь погано, він брав гітару до рук, і з його склалась пісня. І кожна дівчина переставала плакати, і кожна дівчина переставала сумувати, вона жила, тому що Вадим повертає її до життя. Його однокласники запам'ятали його як вірного друга, друга, який завжди підставить плече. А дівчата знали, Вадим їх завжди захистить. У нього золоті руки. Ще в школі, згадує вчитель трудового навчання, разом з хлопцями, з учителем, вони робили годівнички для птахів взимку, ладнали і робили меблі для класу. Це в нього дуже добре вийшло. Фізик, математик і лірик, і музикант. Він неординарна особистість, в ньому поєднувалися всі таланти. Ви знаєте, незважаючи на те, що він не мов би сухий фізик і математик, але він любив літературу. На уроках літератури, на перервах, разом з друзями вони продовжували вести дискусію, полеміку з приводу того чи іншого твору. Він завжди вмів висловити власну думку, обстояти її, довести свою правоту. Це дуже добре. Все життя він працював. Працював на благо рідного міста. Він будівельник. Він працював на крані. Хотів будувати житла для радості людей. Хотів будувати житла, щоб місто розросталося, росло, щоб не гинули люди, а народжувалися і жили. Ви знаєте, у вільний час він оволодів майстерністю облицювання стін кахелем. І в нашому місті, в Борисполі, я гадаю, немало знайдеться сімей, які, відвідавши свою кухню чи ванну кімнату, згадають добрим словом Вадима.
Тому що його майстерність, його робота прямо на очах у всіх. Війна обірвала життя цієї молодої людини. Дуже шкода. Він виховав прекрасних дітей, сина Пашу і донечку Аню, які теж навчалися в нашій школі. Але горе прийшло в сім'ю. Вдовами стали дружини, сиротіли діти. Ми схиляємо голови перед його родиною. Дай Боже пережити їм це непоправне горе, сил і здоров'я, а Вадиму вічна пам'ять.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Кого ти обрав, прийняв, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
В блаженстві перебуватиме.
Алілуя, алілуя, алілуя.
В часі Великого посту ми боремося із нашими гріхами, пристрастями, які вбивають наш моральний дух, психологічний дух. Але сьогодні наша Україна бореться за свою незалежність. І в тій боротьбі завжди знаходяться люди, які жертвують найдорожче і найцінніше – це своє життя.
Господь сказав, що душа людини, її життя, воно є цінне, але набагато ціннішим є тоді, коли вона його віддає за друзів своїх. Вадим віддав своє життя за кожного з нас. Нехай Господь прийме його в свої оселі, Україні дасть перемогу, тому що завдяки таким мужнім воїнам, як він, ми тримаємося, ми стоїмо. І незалежно від того, які події відбуваються у світі, Господь нам ще тоді сказав, що не надійтеся на князів, на синів людських, бо в них немає спасіння. Це велика гра, але ми в цій грі переможемо, тому що нам ця гра або на смерть, або на життя і процвітання. А українці завжди здобували перемогу. Звичайно, що великою ціною, але ми її здобудемо і переможемо, тому що віра наша непохитна. Ми віримо в Бога, ми віримо в Україну, ми віримо у кожного військового, який взяв зброю і став на захист своєї батьківщини. Слава нашому герою, слава Україні!